Вітаю всіх, хто завітав до мене на канал Ганусині Викрутаси, і з вами Гануся з Рівненщини. Як я заявляла у минулому блозі в'язальному, що до мене йде ниточка шкарпеткова знову, і ось вона нарешті прийшла, я її отримала і хочу сьогодні вам нею похвалитися. Але поки буду показувати ниточку, то хочу показати вам ось шкарпеточки. Вірніше сказати, одну шкарпеточку, яка у мене вже вийшла, яку я в'язала, починала в'язати у попередньому блозі. Шкарпетка вийшла на розмір блокатор у мене 42, але вона, як ви бачите, така вільненька, її можна добре ще потягнути. Ось, і ось така шкарпеточка вийшла. Я її в'язала із залишків. Ось у мене що зараз є ще в залишку на в'язання другої шкарпетки, яку я вже ось тут розпочала в'язати, помаленьку в'яжу. Надіюся, що вона буде однакова в мене вийде. І як я вам розказувала, залишки у мене, ну, за тональністю кольори дуже схожі, тому я їх вирішила так поєднати. Спочатку я в'язала тим меншеньким залишком, ось таким, який у мене тут є, вив'язувала, потім почала вив'язувати хеліксом, щоб, знаєте, бо коли в'яжеш один залишок, а потім додаєш другий залишок, все рівно фарбування буде, ну, різкий буде такий перехід. Тому я вирішила його поєднати у хеліксі, наскільки мені вистачило половину того колобочка, і далі я вже продовжувала вив'язувати тею ниточкою, якої у мене було більше. І завершила я ось цією, що вив'язувала п'ятку. До речі, п'ятку тут я вив'язувала звичайну бабусину п'ятку, квадратну. Часом в'яжу таку п'ятку, мені подобається вона, хоча, ну, більш я звикла до тієї французької, або, як ми ще кажемо, круглої.
Клин підйому великий не робила, тут я збавляння робила у кожному ряду, але мені здається, що тут достатньо широка, тому що п'ятка квадратна, вона взагалі, вона більш глибша така п'ятка, і для цієї п'ятки великого клину підйому не треба робити. Тому висота п'ятки у мене достатньо така нормальна і клин підйому невеличкий вийшов. Блокатор трохи такий тут тоненький у мене, цей дерев'яний, що ну, вона тут нібито так збивається. Але вона збивається тому, що вона в'язана на 72 петлі, і вона на достатньо таку об'ємну і немаленьку ногу. Що далі? Буду вам зараз показувати, що до мене прийшло, друзі. Підглянула у дівчаток, а саме у Тамари Новікової з каналу «В'яжу на дивані». Вона отримала гарну шкарпеткову пряжу Регію, чотирьохнитку. І ось мені теж трапилася ця пряжа, і я не могла встояти від замовлення її. І коли ж я замовила цю ниточку, знаєте, я ніколи ще не в'язала з Регії, я багато чула відгуків, що це достатньо гарна нитка, але в роботі її я не пробувала. Можливо, я десь її пробувала у стоку, коли я купувала різні залишки, але там не було ніяких опізнавальних знаків, тому я не можу сказати, чи там була Регія, чи не було Регії, тому що я раніше, друзі, грішила тим, ну як грішила, знаєте, знайомилася з шкарпетковою пряжею до того, як почала так серйозно дивитися, захоплюватися Ютубом, і коли наш україномовний Ютуб уже вийшов на такий достатньо непоганий рівень, наші в'язалочки почали знімати більш такі, знаєте, інформативні, гарні відео, чому можна багато повчитися, надихнутися і тому подібне. Так не про це. Ну, колись я дуже багато ниток купувала з шкарпеткових саме в стокові. Попадали непогані залишки, такі навіть і по 50 грамів, і по 50 плюс грамів були моточки початі. То я їх повив'язувала майже всі шкарпетки для наших військових. Тоді деякі тільки, ну, позалишала собі. Але, знаєте, зараз, мабуть, я вже доросла до того, я думаю, що я вже доросла до того, щоб пробувати якісь інші ну, артикули пряжі шкарпеткової, і я помаленьку наповнюю свою колекцію якимись більш такими ще незнайомими для мене артикулами. І одним із цих артикулів є артикул Регія. Тож я вирішила себе потішити цією пряжею і замовила собі цілих 6 моточків. Це чотирьохнитка, яка, як я зрозуміла, дівчата, тут є різні серії нитки. І це мене дуже заінтригувало, і я хочу, вірніше, ставлю собі за мету ознайомитися більш детальніше з цими серіями. Ось тут, бачите, позначені серії і як ниточка буде лягати у шкарпеточці. Отож, я хочу трошечки детальніше познайомитися не тільки дотично ось так з ниткою, а хочу трошечки детальніше вивчити цього виробника просто для себе із-за цікавості. Бо я буду далі вам показувати, які артикули я замовила, і хочу з усіма познайомитися самостійно. Тож, ось таку, ну, кольори, мене дуже вразили кольори. Я взагалі люблю ось такі, ну, подивіться, ну, які гарні, насичені такі кольори. Вони не кричущі, вони такі трошки приглушені, але наскільки вони всі гармонійно один до одного підходять. І це колір. Будь ласка, я вам покажу номер кольору 02993. І ось це ось така серія, артикул чи лінійка цієї пряжі, я не знаю, як це воно називається. Міні-страйп, скоріше всього, так. Ну, я так зрозуміла, що це будуть ось такими тоненькими смужечками вкладатися нитки у цій шкарпетці. Тоненькими, ніякими не жакардами, ніякими не грубими смужечками, а ось такими. Далі.
Далі ще з цієї серії у мене, мабуть, то ось ця. Ось ця ниточка теж дуже приємні, гарні кольори. Дуже приємні. І ось колір. Наступний у цій серії це 02994. Якщо зараз є багато магазинів, які продають цю пряжу, звичайно, ціни відрізняються, треба шукати, де можна дешевше придбати, але не без того. Купити таку пряжу є де. Далі, друзі, ще один колір цієї ниточки, але мені якось, знаєте, на фото магазину він показався, ну, я щось не замітила тут ось цієї фіолетової нитки. Вони були в мене там на фотографії більш такі бірюзово-зелено-сірі. Але бачите, що вона насправді якась зовсім не така. Ну, нічого, вона достатньо гарна, як ви бачите, і надіюся, що в шкарпетках теж буде гарна. Колір цього моточка 02996. Це все одна серія з дрібними смужечками, як ви бачите. Так, відкладемо. Далі я ще замовила, дівчатка, ось такий колір. Він був на фото настільки, ну, такий приємний, бордово, бордово, бордово. Бачите, які бордові кольори, бурячковий, якийсь трошечки припилено-малиновий і сіренький. Дуже мені сподобався цей колір. Це вже зовсім інша лінійка. Ось дивіться, як читається Terra Color, напевне, так, якщо я правильно прочитала. І номер кольору 06884. Це все чотирьохнитка. У ниточці заявлено 420 метрів на 100 грамів. І, звичайно, як ми привикли в'язати на двійці чи на 2,5. У роботі не знаю. Ну, нитка, щоб така аж крепко груба, ну, грубенька, така непогана ниточка. Скрутка дуже гарна у цій нитці. Так, далі. Ще мені якось дуже до душі допало ось таке розфарбування. Це, ну, не буду я ламати свій язик, як воно називається. Дивіться, яка лінійка. Ось так має вкладатися ниточка у шкарпетці. Теж різної, тут бачу різної товщини смужечки будуть і дрібніші, і більші. Так що надіюся, що буде гарно. Я не знаю, чи це з цієї шкарпетки, чи це з цього кольору шкарпеточка тут, чи з іншого, але там був, по-моєму, тільки один у магазині цієї лінійки. І номер кольору 03876. І ще один моточок регії. Дівчата, я вже бачила шкарпетки з цієї нитки. Дівчатка хвалять, що вона дуже гарно лягає в полотно, що вони дуже такі шерстисті получилися. Тож я замовила. Ось, подивіться, трошки етикеточка помнялася. Бачите, як має вкладатися такими смужечками, такими рисочками якимись ниточка буде вкладатися. І ось, друзі, так називається лінійка дизайнерська. І колір 03877. Ось таку пряжу регії я замовила, але того самого продавця, щоб уже, знаєте, якось доставка трошечки здешевилася. Я хотіла так само, ну як здешевилася, я заплатила повну вартість доставки, але ще до цієї посилки я вирішила собі замовити два моточки Форзи Forever. Мені теж сподобалося, я бачила на Ютубі, як виглядають шкарпетки з цієї нитки, і тому я собі чогось хотіла таких спокійних, не кричущих кольорів. І замовила два моточки ось такої форзи. Можливо, будуть для хлопців ці шкарпетки, побачу, як я буду встигати в'язати, бо в мене нема багато такої, знаєте, спокійної палітри, тому я вирішила замовити. В мене нема в моїй колекції саме цієї лінійки форзи, тому я ось придбала собі ще два моточки. Якщо вас цікавить колір, то це, будь ласка, 2702.
колір і 2714. Ось що я вам хотіла розказати. Відео таке буде невеличке, коротеньке. Не буду тягнути його на цілий тиждень, буду далі підключатися, розказувати вам щось у блозі, а це просто зняла вам огляд ниточки і загружу його на канал, тому що коли довго знімаю відео, попередній блог я знімала майже 2 тижні, тому що не дуже багато було в мене в'язання у моєму житті. Я не дуже багато просувалася, тому не було кожного разу щось показувати. Але щось познімала, і пам'ять на телефоні зайнята, і я вже не могла зняти якийсь майстер-клас. У мене просять майстер-клас на мітенки, то, можливо, я після цього буду знімати майстер-клас на мітенки, звичайні простенькі мітенки, щоб кожен навчився їх в'язати. Я знаю, що є багато майстер-класів на YouTube каналі, але, можливо, саме мій комусь пригодиться. Ну, а зараз буду вам казати до побачення. Бережіть себе і своїх рідних, допомагайте усім, хто того потребує, не ігноруйте повітряну тривогу, друзі, тому що наші неадекватні сусіди, вони, ну, слово неадекватні, цим все сказано, так що будьмо обережні, розсудливі, не ігноруємо і бережіть себе. Ще раз буду казати, чекаємо добрих новин, молимося, щоб все було добре, щоб наших воїнів оберігали їхні ангели-охоронці і щоб вони встояли. Бо якщо не встоять вони, то не встоїмо і ми. Всім всього найкращого.